Я взагалі не розумію, на що потрібна ця кімната сміху. Набагато розумніше було б зробити кімнату поезії. Я б читав вірші, відповідав би на питання залу і імпровізував. Ой. Ой.
Так, так.
Гарно ж вийде, коли доробимо усе.
Так, от.
Весело.
От.
І подивишся, як
Так.
Кімната сміху.
Куди поліз? Ну куди ти поліз?
так, тут треба ще.
Я тобі чим сказав займатися?
Ось так, давай обережніше, обережно.
Не розумію ні змісту, ні задоволення бачити себе в такому спотвореному вигляді.
Так, чудово, не перевершено.
Це ж неправда.
Ще раз поглянемо. Так, чудово.
Короткі ніжки, криве тіло, очі, як гарбузи.
Давай наступне. Трохи ліворуч. Так, давай, добре, залишаємо.
Чому тут сміятися, радіти?
Е, це ж смішно. Диви, який ти кумедний.
Це все безглуздя якесь.
Так, давай сюди причепимо.
Повір, якщо б ти справді був такої форми, тобі було б не до сміху.
О, ну так же краще. Здається, готове.
Ой, йому пояснювати лише час гаяти. Непробивний він.
Гаяти час – це дивитись на себе в криве дзеркало. Не цікаво і не смішно.
Може, ти з'їв щось не те, а?
Нічого я не їв. Це все від ваших кривих дзеркал, від вашої дурнуватої кімнати сміху. Дохіхікались. Я не розумію одного, чому я? Чому це звалилось на мене? Я ж був проти.
Ау, ау. Якщо ти вважаєш, що все це через дзеркало, давай поекспериментуємо. Клин клином вибивають. О, а тут ти <laughs> нормальний.
Хе-хе. А ви тут кумедні.
Ти тільки не хвилюйся.
Бараш, ти не хвилюйся.
Ти натура поетична, вразлива і, як виявилось, <laughs> хе-хе, навіть дуже пластична.
Все гаразд.
Менше думай про погане, і все минеться.
Ой!
Це що схоже на застуду, га? Чи на шлункові розлади? Що значить не хвилюйся?
Ой. Ой.
Бараш, слухай, що сьогодні на вулиці робиться? Дощ, як із відра. Жахіття якесь. Бараш. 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 Ой. Ой, щось ти взагалі розкис. Спробуй поглянути на це з іншого боку. Я вважаю, що твої нові здібності можуть бути дуже корисними.
Ти гадаєш?
Звичайно. Уяви, ідеш ти кудись далеко, а присісти хочеться, а ніде. А з тобою ходити дуже корисно. Так, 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 так. Круто, правда ж? Бачиш, як сукня мнеться на звичайній вішалці. А тепер дивись. А тепер не мнеться. Або так. Потрібно нести багато речей, а ратиць не вистачає. А з тобою ця проблема вирішується <laughs> за секунду. Так, це сюди, це сюди. Дивись, який ти корисний.
Я тобі що, гардероб? Чи я на меблі схожий? І що ти на мене поначіпляла? Те, що я втратив форму, не означає, що я втратив почуття власної гідності. Я особистість. Зрозуміло? Безформна, але особистість.
Напевно, страхіття наснились.
Угу.
Хм, як язиком ляпати, ми це можемо. А як працювати, одразу на сон тягне.
Хе, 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 хе. Це... Це був сон. Це був сон. Це була неправда. Це був сон.
Ех.
Така потвора. А, а тут, а тут. Все-таки кумедна штука, згоден. Кумедна. Але не потрібна.
Українською мовою дубльовано телекомпанією «Новий канал».